Всім мої вітання! Темою сьогоднішнього нашого уроку буде теорема Фалеса середньої лінії трикутника і трапеції. Признаюся вам, що я коли в школі навчалася, страшенно не любила теорему Фалеса, тому що я її не розуміла. До тих пір, поки не розібралася з нею самостійно і не виявилося, що насправді нічого важкого немає. Що ж нам каже теорема Фалеса? Паралельні прямі, які перетинають сторони кута. Отже, якщо у нас є якийсь кут, будь ласка, зобразіть його собі, і через нього проходять паралельні прямі А один, Б один, А два, Б два, А три, Б три. Запишемо, що вони паралельні. Тобто, якщо у нас є кут, в ньому провели паралельні прямі, і ці паралельні прямі відтинають на одній зі сторін нашого кута рівні відрізки, в нашому випадку це відрізочок А один, А два і А два, А три, то вони відтинають рівні відрізки і на іншій стороні, тобто Б один, Б два і Б два, Б три. Так і запишемо, якщо А один, А два дорівнює А два, А три, то за умови, що ці прямі у нас паралельні, Б один, Б два буде дорівнювати Б два, Б три. Ні в якому разі не чотири рівних відрізка. Тобто, наприклад, якщо ці по п'ять сантиметрів, то ці будуть по чотири сантиметри. Це не означає, що вони всі рівні. Да? Відрізки на цій стороні кута будуть рівні між собою, і відрізки на цій стороні кута будуть рівні між собою. Ось це і є теорема Фалеса. Також вона формулюється не тільки для кута. Наприклад, якщо у нас паралельні прямі, які перетинають дві дані прямі, якщо у нас з вами просто є дві якихось прямих, абсолютно довільних, і через них знову провели паралельні прямі, і так ці паралельні прямі провели, що оцей відрізок дорівнює оцьому відрізку на одній із прямих, то на іншій прямій теж буде два рівних відрізка. Два або три, або скільки там їх утворилось. Отже, паралельні прямі, які перетинають дві дані прямі і відтинають на одній з них рівні відрізки, відтинають рівні відрізки і на іншій прямій. Ось така абсолютно неважка теорема Фалеса. Будь ласка, обов'язково собі її запишіть, намалюйте малюночок і запишіть ось ці дані. І нарешті зрозуміти ту теорему, яка взагалі не страшна, хоча учні в школі її доволі часто бояться.
Також наступним підпунктом нашого сьогоднішнього уроку буде середня лінія трикутника. Саме за допомогою теореми Фалеса ми з вами можемо дослідити ще одну цікаву лінію в трикутнику. Ми вже знаємо, що таке висота, що таке бісектриса, що таке медіана, що ж таке середня лінія трикутника. Будь ласка, побудуйте довільний трикутничок будь-якої довжини. Найдіть серединку однієї зі сторін, наприклад, сторони А Б, це буде точка Д. Знайдіть серединку іншої сторони Б С і поставте точку Е. З'єднайте відрізочок Д Е і Д Е, це і буде наша середня лінія. То що ж таке середня лінія? Середня лінія трикутника – це відрізок, що сполучає середини двох його сторін. Давайте з вами подивимося на нашу середню лінію на Д Е. І я думаю, хто уважний, помітив по клітинкам, по малюнку і здогадався, і побачив, що насправді наша середня лінія Д Е буде паралельна А С. Але це ще не все, є ще цікава властивість. Якщо ви зараз поміряєте сторону А С і поміряєте сторону Д С, якщо ви правильно виконали побудову, то середня лінія має бути в два рази менша, ніж сторона, до якої вона паралельна. Тому, будь ласка, давайте запишемо теорему, що середня лінія трикутника паралельна одній із його сторін і дорівнює половині цієї сторони, до якої вона паралельна. І обов'язково це запишемо, що Д Е паралельно А С і Д Е дорівнює половинці, тобто одній другій від А С. Також давайте з вами проаналізуємо, а скільки ж середніх ліній ми можемо провести в нашому трикутнику. Ну, так як у нас е, в трикутнику є три сторони, ми можемо знайти три серединки, наприклад, точку К, з'єднати, тобто серединку сторони е, А С, ось тут буде два рівних відрізочка, з'єднати К і Е, і це буде середня лінія, з'єднати Д і К, і це буде середня лінія. Тому в будь-якому трикутнику можна провести три середніх лінії. Теж, думаю, абсолютно неважко. І ще одна у нас з вами є підпункт, ще одна підтема – це середня лінія трапеції. Ну, тут довго не будемо говорити, просто з вами проаналізуємо, тому що насправді вона не сильно відрізняється від середньої лінії трикутника. Якщо у нас з вами є якась трапеція, будь ласка, обов'язково побудуйте її. Знайдемо середину бічної сторони А Б, поставимо точку Е, знайдемо середину бічної сторони С Д, поставимо точку F, з'єднаємо відрізок Е Ф, і це буде середня лінія нашої трапеції. Запишемо, що це є це середня лінія Отже, середня лінія трапеції – це відрізок, що сполучає середини бічних сторін. І так як в трапеції лише дві бічні сторони, то можна провести лише одну середню лінію. Вона, до речі, теж буде особлива. Я думаю, помітили, що наша середня лінія буде паралельна до верхньої і до нижньої основи. Але це ще не все. Якщо в трикутнику, щоб знайти середню лінію, потрібно було просто сторону, до якої вона паралельна, поділити навпіл, то щоб знайти середню лінію С Е, нам потрібно знайти півсуму основ. Що таке півсума основ? Додати дві наших основи, верхню і нижню, і результат поділити на два. Давайте запишемо теорему, що середня лінія трапеції паралельна основам, ми це вказали, і дорівнює їх півсумі. Саме цими означеннями, цими твердженнями, цими правилами ми будемо з вами сьогодні користуватися, будемо працювати. Я нагадаю, працюю я за підручником «Геометрія», восьмий клас Єршова, дві тисячі двадцять перший рік видання у мене. І ми приступаємо до номера сто, я перепрошую, не до цього, далеко зайшла, почнемо трішки з легших, до номера сто вісімдесят третього. Середня лінія трикутника відтинає від нього трапецію, і давайте одразу будемо позначати. Отже, в мене є якийсь трикутничок А, Б, С, і нехай у мене є якась середня лінія К Л. Так от, середня лінія К Л відітнула від цього трикутничка трапецію А К Л С. Ось вона, ця трапеція. З бічними сторонами три метра і чотири метра. Відповідно, А К у мене буде три метра, Л С буде чотири метра. І меншою основою, тобто К М, К Л, п'ять метрів. Нам потрібно знайти периметр трикутника А Б С. Як же ми будемо його з вами шукати? Я думаю, всі розуміють, щоб знайти периметр трикутника, потрібно знати всі його сторони. Ну, давайте розбиратися, що в першу чергу ми з вами можемо знайти. Ми з вами можемо знайти сторону А С. Чому? Пригадаємо, що К Л – це середня лінія, вона паралельна стороні А С, отже, вона буде дорівнювати, тобто середня лінія, половинці сторони А С. Тому, власне, щоб знайти сторону А С, нам потрібно середню лінію збільшити вдвічі. два помножити на К Л, це буде два на п'ять, десять метрів. В поясненні до дії можна написати, що К Л – це середня лінія. Також, так як це середня лінія, ми знаємо, що вона знаходиться на серединці сторони. Тому у нас ось тут будуть рівні відрізочки. Ми з вами знаємо, що К Б буде дорівнювати А К і буде три метри. Чому, знову ж таки, пояснення до дії, що це середня лінія. Аналогічно з іншого боку, Б Л буде дорівнювати Л С Буде дорівнювати чотири метри. Тому, якщо ми захочемо знайти сторону А Б, нам достатньо три додати три, і це буде шість, а щоб знайти сторону Б С, чотири додати чотири, і це буде вісім. Тому периметр трикутника А Б С – це сума довжин усіх його сторін, буде двадцять чотири метри. Ось така неважка задача. Поки ми працюємо з вами над початковим рівнем, тут нічого важкого немає, не хвилюйтесь. Да і взагалі сьогодні важких задач не буде. Сьогодні всі будуть легенькі. Нам потрібно знайти середню лінію трапеції, в якої основи дорівнюють вісім і дванадцять. Я візьму олівчик, тому що в мене один малюнок, і я просто позначу е, для першої, для літери А, на, на рисунку мої одиниці вимірювання. Отже, у мене є трапеція, назву я її А, Б, С, Д, і середня лінія нехай теж буде К Л. Так от, щоб знайти середню лінію, ми з вами сьогодні розібрали, що середня лінія обчислюється за формулою додати дві основи і поділити на два. Півсума основ. Додаю основу Б С і А Д і ділю на два. дванадцять плюс вісім поділити на два – це буде десять сантиметрів. Така лайтова, легенька перша задачка. Я думаю, тут всі з нею впоралися, розібралися. Друга трішечки складніша. Пояснюю, в чому її складність. Я підтерла свої відповіді, щоб можна було знову скористатися нашим малюнком. Нам потрібно знайти основи трапеції, тобто Б С і А Д, у якій діагональ, отже, мені потрібно провести ще діагональку, наприклад, я проведу Б Д, ви можете провести А С, яка вам більше до вподоби, у якій діагональ ділить середню лінію на відрізки три сантиметри і чотири сантиметри. Отже, у мене тут утворилася якась точка Е, і вона поділила мою середню лінію на два відрізки. Той, що менший три сантиметри, той, що більший чотири сантиметри. Як же мені знайти основу моєї трапеції? Е, ну, насправді, я зі своїми учнями вже цю задачу розбирала, і вони доволі довго думали. Мені здавалось, так все зрозуміло, і так все ясно, і так все легко. Вони почали шукати е, суму сторін Б С і А Д. Ну, типу К Л у нас сім сантиметрів, отже, сума цих двох сторін чотирнадцять. А далі у нас був глухий кут, тому що ми не знали, наскільки Б С менше за А Д, ніякої між ними залежності не було, і ми так знайти не могли. Тому прошу трішки глибше вдивитися в цю задачу і пригадати, що ж ми з вами сьогодні вивчали. Окрім середньої лінії трапеції, ми з вами сьогодні розібрали теорему Фалеса і розібрали з вами сьогодні середню лінію трикутника. Тому прошу звернути вашу увагу на трикутничок А Б Д. Що ми в ньому знаємо? Ми знаємо, що А К дорівнює К Б, так?
А К дорівнює К Б, тому що К Л це була середня лінія трапеції, вона поділила цю сторону навпіл. Також ми з вами знаємо, що К Е паралельно до А Д. Так? Паралельні. Чому? Тому що К Л це була середня лінія, вона була паралельна. Тому і К Е теж паралельно до А Д. Що виходить? У нас є дві паралельних прямих, у нас є два рівних відрізочка, тому ми з впевненістю можемо сказати за теоремою Фалеса, да, ось у нас наш кут, дві паралельних прямих про ньому пройшлося, з цього і з цього боку однакові відрізки, отже, і з цього боку а, будуть однакові відрізки. Пишу. Тому за теоремою Фалеса відрізок Б Е дорівнює відрізку Е Д. А що нам це дає? А дає нам це, ребята, дуже багато. Нам це дає зробити висновок, що К Е – це середня лінія. Але кого це середня лінія? Це середня лінія трикутника А Б Д. А якщо К Е – це середня лінія трикутника А Б Д, то сторона А Д, до якої К Е паралельна, буде в два рази більша за нашу середню лінію. два на чотири – вісім сантиметрів. Ось так ми з вами з легкістю знайшли сторону А Д, вона буде вісім. А тепер, якщо подивимося аналогічно, так і пишу слово аналогічно. В трикутничку Б Д С Е Л буде середньою лінією. Середня лінія трикутника Б Д С, тому можемо з легкістю знайти сторону Б С. Вона буде в два рази більша, ніж середня лінія Е Л. два на три – це буде шість сантиметрів. Ось так ця задача розв'язується. А ми з вами йдемо далі. Нас чекає ще дві задачки, але, як і обіцяла, важкими вони не будуть. Номер сто вісімдесят дев'ять. Пряма, яка паралельна основі рівнобедреного трикутника. Отже, у мене є трикутничок А Б С, і я вже сто відсотків знаю, що він рівнобедрений. Рівнобедрений трикутник. А, і є пряма, яка їй паралель, яка паралельна основі. Тобто в нашому випадку К Л паралельна основі рівнобедреного трикутника А С. І проходить через середину бічної сторони. Тобто ось тут у мене утворилися рівні відрізки А К і К Б рівні. Ну, я думаю, давайте такий ліричний відступ, що всі вже здогадалися, що якщо у нас є дві паралельних сторони, Ось тут є два рівних відрізочка, то за теоремою Фалеса оці два відрізка теж будуть рівні. Я прям дуже це вже хочу написати, хоча це ще дія. B L дорівнює L C за теоремою Фалеса. Так, але в нас ще щось відомо, давайте до цього перейдемо. Так от, відтинає від даного трикутника трапецію А К Л С. Нам потрібно знайти її периметр, тобто периметр трапеції, якщо периметр даного трикутничка А Б С дорівнює двадцять шість сантиметрів. А основа трикутника, сторона А С, відноситься до бічної сторони, наприклад, до А Б, як п'ять відноситься до чотирьох. Знову ж таки, цю задачу зі своїми учнями розв'язувала, і вони в першу чергу кричали, що задача розв'язується через х. Надіюся, що і в своїх підписників я таку реакцію викликала, тому абсолютно вірно. Ми пишемо нехай А С дорівнює п'ять ікс, з п'яти частинок складається, а Б дорівнює чотири ікс. У нас уже є дві сторони А С і А Б, нам не вистачає ще сторони Б С. Але ми знаємо, що трикутник рівнобедрений, тому Б С дорівнює А Б і дорівнює чотири ікс. Ми знаємо периметр нашого трикутника, він двадцять шість, можемо скласти рівняння. Так, п'ять ікс плюс чотири ікс плюс чотири ікс дорівнює двадцять шість, тринадцять ікс дорівнює двадцять шість, х дорівнює два. Тому А С два помножити на п'ять буде десять, а А Б і Б С вони однакові, чотири на два буде вісім. Знайшли ми сторони трикутника, але ж нас же ж цікавить з вами периметр трапеції. А щоб знати периметр трапеції, нам потрібно знати усі її сторони. А все, що ми знаємо, поки тільки сторону А С. Але знову ж таки, якщо ми уважно подивимося на малюночок, то ми вже на ньому навіть позначили, що А К дорівнює К Б, і так як сторона А Б у нас вісім, нам потрібно просто вісім поділити на два, це буде чотири сантиметри. Аналогічно Б Л і Л С будуть вісім поділити на два, чотири сантиметри. Не вистачає тільки сторони К Л, але ми знаємо, що К Л – це середня лінія в нашому трикутнику, тому щоб її знайти, потрібно знайти половинку від сторони, до якої вона паралельна. Одна друга від А С, тобто десять поділити на два, це буде п'ять сантиметрів. Тепер можемо з легкістю шукати периметр трапеції А К Л С, додати усі сторони, які нам відомі. чотири, чотири, п'ять і десять, вісім, п'ять, тринадцять, двадцять три сантиметри.
Буде периметр нашої трапеції. Ось така, я думаю, о, дивіться, я пропустила, поверну <laughs> малюнок, да. А ось така, я дуже надіюся, не важка для вас задачка. І мега цікава, ну дуже-дуже цікава сто дев'яносто восьма, будь ласка, приділіть їй увагу. Тим паче, що сьогодні у нас такий коротенький урок, ця задача буде остання на сьогодні. Бічну сторону рівнобедреного трикутника, нехай це буде трикутник А Б С, поділено на чотири рівні частинки. Тобто оці частинки в мене будуть рівні. Поставимо точки К, Л, М, П, Т, Ф. Угу. Гарно наведу точки, щоб в мене були. Так, поділено на чотири рівні частинки. Через точки поділу проведено паралельні прямі. Да? Тобто я, у мене вже був готовий малюнок, а вам би потрібно було малювати. Ми проводили паралельні прямі, які паралельні основі трикутника. Отже, ми знаємо, що А С паралельно К Ф, паралельно Л Т і паралельно М П. Більше того, ми знаємо, що А К дорівнює К Л, дорівнює Л М, дорівнює М Б. Це поки тільки умова. Нам потрібно знайти відрізки цих прямих, що містяться всередині трикутника. Ось це найважче зрозуміти, що нам потрібно знайти. Насправді все дуже просто. Нам потрібно знайти К Ф, Л Т і М П. Нам потрібно знайти ось ці відрізочки, які ми з вами побудували. Якщо основа дорівнює дванадцять сантиметрів. Ось у нас є основа. А тепер аналізуємо. У нас з вами є чотири рівних відрізка. Ми знаємо, що за теоремою Фалеса, якщо є паралельні прямі в кутові, а у нас А Б С це якраз таки кут, є на одній стороні кута чотири рівних відрізка, то і ці відрізочки теж будуть рівні. Б П буде дорівнювати П Т, дорівнювати Т Ф, дорівнювати Ф С за теоремою Фалеса. Так, чудово, знайшли ми тут рівні відрізочки. Далі аналізуємо, що ж у нас є. Насправді тут потрібно помітити, що одна із цих ліній буде середньою лінією нашого трикутника. Надіюся, що всі здогадалися, що це лінія Л Т. Чому? Подивіться на сторону А Б. Вона складається ось тут, А Л складається із двох відрізочок, відрізочків по одному штриху, і Л Б складається із двох відрізочків по одному штриху. Тому можемо сказати, що А Л дорівнює Л Б. Так само з цього боку Б Т складається із двох відрізків по два штриха, і сторона Т С складається із двох штрихів і двох відрізків по три, по два штриха. Тому ці два відрізочки теж будуть рівні.
А що нам це дає? А це нам дає можливість сказати, що відрізочок Л Т – це середня лінія нашого трикутника. Якщо відрізочок Л Т – це середня лінія трикутника, то його дуже легко знайти. Потрібно знайти одну другу від нашої основи А С. дванадцять ділимо на два, і це буде шість сантиметрів. Тут дванадцять сантиметрів, тут шість сантиметрів. Далі маємо з вами побачити, що в трикутнику Л Б Т теж є середня лінія. М П, тут, до речі, я не вказувала середня лінія якого трикутника, тут трикутника А Б С, а тут М П – це середня лінія трикутничка Л Б Т. Тому, якщо це середня лінія, її дуже легко знайти. Потрібно взяти одну другу від її основи від Л Т. Тобто шість поділити на два, і це буде три сантиметри. Тут буде три сантиметри. Залишається знайти ще один відрізок, в нашому випадку це К Ф. І якщо уважно подивитися, то К Ф це буде середня лінія, але вже не трикутника, а трапеції А К, А Л, перепрошую, А Л Т С. Якщо це середня лінія трапеції, то нам потрібно додати дві основи Л Т і А С і поділити на два. шість плюс дванадцять поділити на два – це буде дев'ять сантиметрів. Ось так ми з вами знайшли всі ці відрізки. Вийшла така ніби пірамідка три, шість, дев'ять і дванадцять. Дуже надіюся, що ви так само легко і з любов'ю будете відноситись до теореми Фалеса, до середніх ліній трапеції трикутника, тому що дійсно тема не важка і тема дуже цікава. Напишіть, будь ласка, коментарі, напишіть свої реакції, чи було для вас корисним відео, чи воно сподобалось вам, чи цього разу я не допустила ніяких помилок у своєму відео. І пишіть, що потрібно ще відзняти, буду намагатися чим швидше це робити. Всім бажаю міцного здоров'я і мирного неба!